Поки жариться риба, я до вас з акціями. Ви знаєте, люблю дуже акції. Хоча кажуть, що «Розумний вибір», Грошовський і «Своя лінія», АТБ то гімно, але то не гімно. Реально є такі продукти, які, ну, нічим не відрізняються від тих продуктів, які дорогі. Але це я зараз не до того. В Гроші зараз багато акцій є, навіть дуже багато. Ми туди ніколи не їздили, бо там, ну, дорого. А це щось так було, що нам треба було щось, я не пам'ятаю. Ми заїхали, а там акції конкретні. Значить, дивіться, кілограм київських макаронів, спагеті коштує 25 гривень. Ну, тобто взяли дві пачки на пробу. Ну, я думаю, що вони не хужі тих дорогих, що по 60 і по 70 за кіло чумацькі. У кого є маленькі діти, той знає ціни на памперси. Четверка, Хеппі, 4 Максі, 8-18 кілограм. 12 памперсів коштує 60 гривень. Тобто ми посчитали Даду, яку ми беремо по акції, чи Бімбо, Бімбі, Бімбі, не пам'ятаю як. Ну, набагато дешевше, вибачте мене. Ми посчитали, що це ціна, ну, реально дешева. От такі в нас покупки акційні сьогодні.